Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І одне, але складне питання на сьогодні. Якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб дати відповідь, ставте відео на паузу. Тож, запитання. Ісус сказав юдеям: «Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені. Адже він написав про мене». Процитуйте вірш, в якому Мойсей казав про Ісуса Христа. Правильна відповідь: Господь ваш Бог поставить вам пророка спосеред вас, з ваших братів, як мене. Його будете слухатись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли ви правильно відповісти на це питання. Дякую за вашу участь. Давайте знаходити перлини Біблії разом.